Джулик і Джуля сидять на гілячці. Джулик і Джуля пірячко чистять. Джулик і Джуля нерозлучні пташечки. Окупували гілячки. Скачуть, тішаться, літають і спокою ніколи не знають. Хіба у вісні, у гнізді. Але то ніхто не бачив. Тому що це є ніч. Ніч їх ховає, і про це ніхто не знає. Зато наступає день, і вони розпускаються, як ті квіти навесні. Ха-ха.